Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дмитро, і я сьогодні зачитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 27 липня весь день буде похмурим. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря в день 25 градусів тепла, вночі плюс 20 градусів. На Тернопільщині 27 липня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. У першій половині дня очікується сильний дощ, який після обіду стихне. Ввечері очікується гроза з опадами. Температура повітря в день 27 градусів тепла, вночі плюс 19 градусів. Передаю привіт своїй бабусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.